Я зараз вам розкажу лайфхак, який назавжди вас переведе з одної гілки реальності на іншу. Ви ніколи не будете більше після перегляду цього відео. Збагніть один факт, що всі вже з кожного утюга кажуть, що все, що у вас в голові, міняє вашу зовнішню реальність. Тепер задумайтесь, як змінити те, чого ми ще не бачимо, але дуже-дуже хочемо. І це зробити надзвичайно просто. Ви зараз отримуєте покрокову інструкцію, як вийти з цієї реальності, яка вам геть не подобається. І так, мене звуть Ірина Абрамович, і я розкажу те, що даю на своєму наставництві. Перше, що потрібно збагнути, це я не те, що я бачу. Я те, про що я, як я про себе думаю. Це момент істини, який переключає з одної гілки реальності на іншу. Якщо ви підходите до дзеркала і намагаєтеся змінити своє відображення, намагаючись сердитись на дзеркало, сваритись з ним, розказувати, ти не те показуєш, що є насправді. Ви би подивились такий ролик, розсміялися і сказали, що це щось попахує шизофренією. А ще я вам скажу, що ви це робите кожного дня. Ви приходите, прокидаєтеся в цю реальність, прокидаєтесь і починаєте жалітися, що ви не там, де ви хотіли бути. І ви, мов би, інструкцію прописуєте на кожен свій наступний день. Ви пишете книгу свого життя і зміст цієї книги, і покрокову інструкцію вкладаєте своїми думками через свої слова і на своїх діях. Лише тоді, коли ви збагнете, що це деструктивна програма, що вона не веде вас до нової версії вас, ви не зупинитесь це робити. Коли ви збагнете один єдиний момент, все, що ви думаєте, ви транслюєте у своїй реальності. Як? Зараз поясню. Я сама довгий час ходила по колу сансари і не розуміла, чому у мене не виходить те, чого я хочу. Я прочитала 1000 книжок, я засипала з книгою Джо Діспенза, і ось свідок, він до сих пір ця книжка лежить у мене на столі. Тому що я вважала, що це ключ до моєї підсвідомості. Так і є. Це ключ до вашої підсвідомості.
Але коли я дочитала її до кінця, я збагнула, що жодну інструкцію, яку дав доктор Джо, я не виконую. А знаєте чому? Тому що базова інструкція була змінити своє мислення, змінити його на рівні думки, на рівні моменту, коли ви проживаєте хвилину за хвилину, годину, день, добу, тиждень, місяць, рік. Я думала, що змінити потрібно лише в медитаційному процесі. І це була загвоздка. Тому що мишлення – це не те, як ми подумали, а те, як ми прожили, з якими думками, з якими діями. Що ми зробили такого, що нас мало перевести на іншу гілку реальності. Смішно, мені стало не дуже. Тому що я розуміла, що я жила в теорії і ніколи не брала в практику ці навики, які давав доктор Джо. А ця книга – це інструкція, ключ до вашого щасливого майбутнього. Позбудься звички бути собою. Ось як називається ця книга. Тому що саме позбутись звички бути цією версією в точці А, невпевненою, не дуже розумною, як я вважала. Я вважала, що я щось роблю не так. Дівчинка з медичним дипломом лікаря вважала, що як так, вона не може розгадати цю суть. Вона ніби ховалась від мене. Чим ближче я до неї наближалась, тим далі вона тікала. Чому? Чому це відбувалось? Я не розуміла. І лише єдине, що мені дало відчуття розуміння, це що я бігаю за тінню. І я намагалася змінити не себе, я намагалася змінити реальність. А реальність неможливо змінити. Її можна лише переписати. Тобто, помінявши свої думки, я робила те, щоб змінити реальність. Інакше не працює. І я це точно знаю. І перед тим, як загадувати своє нове бажання, я чітко знаю, що лише мої думки можуть привести мене в цю реальність. І ніхто мене більше не переконає. Тому що я позбулась звички бути собою. І вам цього бажаю. А далі в наступних відео я буду покроково вам давати маленькі такі інструкції, де ви зможете вийти на свою нову гілку реальності.